Дональд Трамп заявив, що спецпосланець Стів Віткофф провів продуктивну зустріч з Путіним. Про це президент США написав у соцмережі Truth Social. Трамп також зазначив, що було досягнуто значного прогресу. Після цього він поінформував деяких європейських союзників. Війна має завершитись, написав Трамп і зазначив, що над цим працюватимуть найближчими днями і тижнями. Нагадаю, зустріч Віткоффа з Путіним тривала близько 3 годин. За словами радника російського диктатора Юрія Ушакова, на зустрічі говорили про війну в Україні та перспективи розвитку стратегічного партнерства між Росією і США. Від початку року це вже п'ятий візит Віткоффа до Москви.
Як можна тиснути на Путіна, поїхавши в Москву? Сама поїздка Віткоффа в Москву і всі його попередні поїздки в Москву – це точно не тиск, тому що це поступка Путіна. Тиснути на Путіна можна лише двома способами. І це от не лише моя думка, це думка, скажімо, колишньої посолки Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк. Перший спосіб – це давати Україні якомога більше зброї. Другий спосіб – це запроваджувати нові санкції проти Росії, запроваджувати санкції проти вторинні санкції, тобто проти тих, хто допомагає Росії, вести перемовини з тими, хто купляє російську нафту, щоб вони її не купляли, а перемикалися на інші нафтові ринки. Оце є тиском на Путіна. А поїздки до Москви, щоб з ним розмовляти, це точно не тиск.
Дональд Трамп заявив, що є хороші шанси на зустріч із Путіним найближчим часом. Про це заявив президент під час брифінгу в Білому домі. Також Трамп сказав, що є хороша перспектива того, що погодяться на зустріч президент України Володимир Зеленський і Путін. Разом з тим Трамп сказав, що зустріч його спецпосланця Віткоффа з Путіним в Кремлі пройшла дуже добре, але він не може назвати її проривом. Трамп чергове повторив про те, що на війні Росії проти України гинуть тисячі людей, і що якби він був президентом, ця війна б не розпочалась. Пізніше державний секретар США Марко Рубіо заявив, що поки в Білому домі не знають, чи відбудеться зустріч між Трампом і Путіним наступного тижня. Це залежить від того, якого прогресу зможуть досягти сторони. Рубіо також додав, що президент США може поговорити з Путіним найближчі кілька днів. Поки що дзвінок не запланований. Крім того, Рубіо зазначив, що у США на сьогоднішній день краще розуміння умов, за яких Росія припинить війну. Штати вважають, що стали ближчими до завершення війни в Україні, ніж були раніше. Втім, Рубіо зазначив, що ключовими елементами на завершення війни в Україні стануть територіальні питання. В той же час, за словами держсекретаря, у найближчі 24-36 годин Трамп ухвалить рішення про можливість запровадження нових санкцій проти Росії.
Володимир Зеленський напередодні ввечері провів розмову із президентом США Дональдом Трампом та європейськими лідерами щодо приїзду Стіва Віткоффа до Москви. Про це президент України написав у соцмережі Facebook. За його словами, лідери обговорили те, що було озвучено в Москві. Зеленський написав, що спільна позиція з партнерами абсолютно чітка, вона має завершитись. І це має бути чесне завершення. Згодом у зверненні Зеленський додав, що Україна запропонувала, що представники України та партнерів найближчим часом обговорили позиції.
Схоже, Росія тепер більше налаштована на припинення вогню. Тиск на них спрацьовує. Але головне, щоб вони не обманули нас в деталях, ані нас, ані Сполучені Штати. І ми запропонували, щоб найближчим часом наші представники України та партнерів, наші радники з питань безпеки говоритимуть, щоб визначити нашу позицію, нашу спільну позицію і наш спільний погляд. Для нас, для України це дуже важливо. Україна точно захистить свою незалежність. Нам усім потрібен тривалий та надійний мир. Росія повинна закінчити війну, яку сама ж і почала.
Трамп має намір організувати тристоронню зустріч із президентом України Володимиром Зеленським та Путіним після перемовин із лідером Кремля. Про це повідомляє The New York Times із посиланням на двох людей особи, обізнаних із планом. Трамп має намір зустрітися особисто з Путіним вже наступного тижня, а незабаром після цього планує провести тристоронню зустріч із Путіним і Зеленським. За даними видання, Трамп розповів про свої плани під час телефонної розмови із європейськими лідерами та українським президентом. У телефонній розмові брали участь прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, генеральний секретар НАТО Марк Рютте, президент Фінляндії Олександр Стубб, а також віце-президент Джей Ді Венс, держсекретар Марко Рубіо та спецпредставник Трампа Стів Віткофф. За даними New York Times, Трамп планує, що зустріч буде саме тристоронньою і європейські лідери не будуть присутні на перемовинах. Через стрімке скорочення нафтогазових надходжень та постійне зростання витрат російський уряд готується вдруге за рік вносити зміни до бюджету. Про це повідомляє The Moscow Times. Навесні Мінфін Росії вже знизив план доходів на 20 мільярдів доларів, а витрати навпаки збільшив на майже 9 мільярдів доларів. Це призвело до того, що прогнозований дефіцит бюджету зріс утричі. Хоча конкретні параметри змін поки не озвучують. Аналітики впевнені, що діра у бюджеті лише зростатиме. За січень-липень 2025 року доходи від сировини впали майже на 20% у порівнянні із минулим роком і знижують вже третій місяць поспіль.